Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Таке сонечко було, щось затягнуло. Хоча показує, що буде сонячний день. Ага, видно, що роз'ясняється. О, вже ця трояндочка буде відкриватися. Багато бутонів має. Краса. Треба косити травичку. Трошечки ще є роса. Бачу, можливо, сьогодні покосю. Тихо, спокійно. Я поки тут нічого не загортаю, наче не повертається назад. Тихо поки. Чекаю, щоб відкрилася трояндочка Беденмейер. Дуже гарна, така велика-велика вона. Так, а я йду збирати горіхи. Нападало горіхів багато. Хоч вони не дуже хороші, але потрібно їх поприбирати тут. До речі, під горіхом сухо-сухо. Гляньте, яка тут мокрота. А там сухо. Листя вже опадає. Трояндочки квітують оці, почали квітувати. Можливо, хтось знає назву, напишіть, будь ласка. Тут у мене три однакові, а пахнуть. Повинно бути, я замовляла Леонардо в агромаркеті, а от що мені прислали. Ну, троянди, дивлюсь, начебто англійська, але назву я її не знаю. Так що будемо зараз збирати горіхи. Оскільки понападувало, дуже багато.
Чоловік сьогодні готує деруни. Такі фаршировані деруни у нас сьогодні. На низ кладе ложечку картоплі, потім фарш розподіляє також і зверху знову ложечку картоплі. І воно виходить як фаршировані деруни. Такі смачні дуже. Цим він любить займатися. Це він любить у нас готувати. Я не готую, не люблю готувати, вірніше, голубці і деруни. А чоловік деруни любить готувати. Перемолов картоплю через комбайн. Ось так. Зараз все обсмажив. І ще трішечки потім протушкує, бо картопля трішечки сира, а фарш тим паче сируватий. Так що ще трішечки треба буде протушкувати. Получиться ось дуже-дуже смачно. А ми будемо сідати вже обідати. На обід сьогодні у нас борщик. Також чоловік зварив. У нього дуже-дуже смачний борщ виходить. І деруни вже приготувалися. Тушкував він їх в сметанки, оце біле сметана. Ну, вода і плюс ще сметанка. Дуже смачні получаються. Тут я розділила. Зараз покажу вам, які вони всередині. Ось такі от получаються. А смачнющі, дуже-дуже смачні. Так що ось такий у нас сьогодні обід. Будемо сідати обідати. Всім, хто їсть, смачного. Вирішила закрити ще одну порцію салатику. Вже нарізала помідор, перчику, цибулі, чесничку. Зараз перекручу помідорки через м'ясорубку. От, а це все мені треба порізати, моркву на тертку натерти. Так що зараз буду закривати салат з рисом. Якщо комусь цікаво, я залишу рецепт в описі під відео. Дуже смачний салат, дуже смачний. Ми його дуже полюбляємо. Так що, якщо вам потрібно буде, рецепт буде в описі під відео. Все, салатик готовий. Зараз тільки закутую баночки і хай так стоять до повного вистигання. Цей раз у мене вийшло шість баночок. Ну, в принципі, ця порція і розчитана на три літри. От. Минулого разу я робила, то вийшло сім баночок. Ну, цього разу ось ще нам залишилося посмакувати. Так що зараз закутую і хай вже стоїть собі, вистигає.
Чоловік возить дрова <laughs> з помічником. Не дає йому возити дрова, хоче з ним гратися. Що це зараз? Сховалося сонечко, да? Нема де носика гріти. Мазьоха. А я хочу показати вам, позбирала на городі грибочки. Я не знаю точно, але мені здається, що це маслята. Ось такі в них жовтенькі шапочки. От, хто розуміє, напишіть, будь ласка. Бо є їх багатенько. От знайшла один шампіньйон. Ну, це я знаю, що це точно шампіньйончик. От. А це, напевно, маслята. Чи що це таке? Це якісь лисички. Ну, я не знаю. Мені здається, що це маслята. Напишіть, будь ласка, що це за грибочки. От. Бо боюся збирати. Так хочеться позбирати. Прямо ходиш і скрізь ці гриби. От вони є по городі, зараз покажу. Ось тут маленьких ще багато, а ось ось такі вони. Ось такі жовтенькі. Ось ще. От, а знизу ось така гармошечка. Ну, я думаю, що це хороші грибочки. Ось теж якісь малесенькі. Дуже-дуже зараз багато. А якщо піти туди за городи, там, де припинають корів. Вчора, до речі, сусіду, то він там і ходив десь з пакетом, напевно, збирав гриби ось там на долині, де корови припинають. Сонечко сховалось. О, красота, гляньте. Це ж все шампіньйони. Боже, гляньте, яка краса. А це всі п'ятнишка. Ой, клас. Гляньте, яка краса, Боже. Вони прямо один кращий за другого. Це вже старі прям. Декілька днів, напевно, їм дощі йшли. Боже, яка красота. Ой, клас. Їх тут прямо повно. Гляньте, скільки. Ой, Боже, Боже. Прямо красота. Зараз ще хочу глянути туди за городи. Що там коїться. Такий якийсь цікавий бур'ян росте. Деревію скільки, до речі, повилазило. Повно. Прямо повно. Нема курей. Курчата, то їм би була смакота. І полин є. Зараз що хочеш є. А тут треба дивитися, були грибочки. Ну там не буде видно, бо там трава дуже. Тут було скільки грибів раніше. Ой, прямо така охота Я ж кажу, у нас тут є лісочки соснові. Щоб з кимось піти, бо я боюся, у нас тут же ж гадюки водяться. Не, не видно, тільки одуванчики скрізь ростуть. Хоча, якщо туди піти походити, то там, можливо, щось і буде. Так що дуже просю, хто <laughs> розуміється в грибочках, розбирається. Напишіть, будь ласка, що це за гриби. Так що, можливо, позбираю щось, приготую. Ось, ось, знайшла якого гарного. Треба піти взяти якесь, якесь відеречко, позбирати їх. Зараз ще чоловіку, як покажу, скільки тут їх є, о, то він мені завжди бігав. Казав, ти подивись, скільки на городі грибів. Грався тут з Цезарем. А це я пішла сюди. Ой, ну красота така. Тут, до речі, посеред городу нема так багато, як там попід край. Зараз, до речі, гляну. Це листя жовте. Шкаф якийсь такий бур'ян наріс цікавий. Високий. О, ноги топляться. Треба йти замітати подвір'я. Це ж вийшло сміття викинути. Хочу подивитися, що це таке. Це шампіньончики такі чи ні? Ага, оце, напевно, така біла-біла гармошка. Напевно, не хороший гриб. Ось такий от. Напишіть, будь ласка, що це таке? Ну, ці такі гарні. Я думаю, що це хороші. Пахне грибами так. Просто краса. Да, Цезар? Було б, каже, з ким піти по гриби. Пішли ми в лісочок, да, каже, і погралися. Що, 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 що? Бачиш, грибочки? Я нельзя їсти. Нельзя таке їсти. Да, нельзя. Що, ти хочеш гуляти, да? Сонечко вийшло. Що там, коровки ходять, да? Коровки їдять травичку. Прохолодно вже на вечір стає. Щось так хмарочки трошки з'явилися. Вдень то було стало прям так тепло-тепло, зараз вже прохолодно.
Вітер стих, стало тихо-тихо, але холодно. На вечір дуже похолодало. Я тут за компанію, поки чоловік возить дрова, поприривала тут всі свої грядочки. Буде мороз, треба буде перчик пообривати, тут трішечки є перцю. Кріп гарний такий. Перець ще цвіте, але обіцяють морози. Ще є перчику зелений він є. Такий гарний. Шкода буде, що будуть заморозки. Ну, вже як буде, так буде. Все одно так сильно багато врожаю не було. Ну, кріп жалко, що померзну. Хоча в мене є агроволокно біленьке, я, можливо, ним накрию. А може й не буде морозу. Побачимо. Ну, прибрала. Потім треба буде пересадити сюди полуницю. Не було, не було перцю, пішли дощі, а який гарний став наростати скрізь. Гарненький такий. Ой, сонечко вже сховалося. Що, набігався Цезар, да? Набігався. О, і ось грибочки. Повно їх є в траві тут. Багато. Набігався вже, да, мазяха? Дього, дього, хочеш гратися і нема кому з тобою гратися. Всі зайняті, да? Трошки погрався вже. Мазунчик, така гарна трава. Скрізь. Дуже-дуже гарна. Моментально хмарочки розвіялись. Ось звідтиля вони. Та й там розвіялись, були такі темні. Також розвіялись. Треба буде помідори вже повиривати. Є роботи й на городі. Вже треба готуватися помаленьку до зими. До речі, хотіла показати, дивилася відео в Тіктоці. Говорили, що пропав місяць. Он місяць є. І ще з молоденького я його бачила. Вже майже повний. Кожного дня його бачила. Не знаю, кого де він пропав, у нас є місяць. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам саме головне миру і спокою. І до зустрічі в наступному відео.